2024 рік, березень. І ми з оператором продовжуємо робити для вас коротенькі відеозвіти з будівництва житлових комплексів у Тернополі від компанії «Креатор-буд».
Це житловий комплекс «Atlanta Tower», який знаходиться за адресою Нечая, 25. У житловому комплексі «Atlanta Tower» передбачений сучасний майданчик для відпочинку дітей та дорослих, підземний паркінг. У будинку ефективне зовнішнє утеплення, в квартирах індивідуальне опалення. У цей час будівельники завершують роботи з влаштування та утеплення фасаду. Житловий комплекс «Atlanta Tower» вирізняє вигідне місце розташування у центральному екологічно чистому районі міста, віддаленому від шумних магістралей. Поруч парк імені Тараса Шевченка та набережна Тернопільського ставу. Станом на березень 2024 року у комплексі «Atlanta Tower»
повністю змонтовані вікна, зовнішні та внутрішні стіни, сходові марші.
Фасадні роботи майстри виконали на 90%. Внутрішні інженерні системи готові на 50%. Ви теж зможете побачити з вікна своєї квартири, як купається сонце у Тернопільському ставі. Про переваги комплексу і умови придбання житла можете дізнатися у менеджері відділу продажу квартир, який працює у Тернополі на вулиці Листопадова, 1.
Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, аби отримувати новини з будівництва. А ми з оператором вирушаємо на наступний об'єкт у Тернополі.
Креатор Буд. Будуємо досконале житло.